Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас у гості завітав ведмедик, і він просить у вас, щоб ви йому допомогли прикрасити галявину квітами. Доброго ранку, дітки! Відгадайте загадку. Розпускаються квіти, дзюрчать струмки, квітнуть поля. Коли це бува? Правильно, дітки, це буває навесні. А ще навесні розквітають квіти. Тому, будь ласка, дітки, допоможіть мені прикрасити галявину різнокольоровими квітами. Діти, подивіться та порахуйте, скільки галявин. Правильно, 3. Назвіть, будь ласка, кольори галявин зліва направо. Так, одна жовта галявина, одна червона галявина і одна синя галявина. Давайте допоможемо ведмедику розкласти квіти. На жовту галявину жовті квіти покладемо, на червону червоного кольору квіти і на синю галявину покладемо квіти синього кольору. Діти, а чого більше – квітів чи галявин? Правильно, квітів більше, ніж галявин. Коли завершите розкладати квіти, порахуйте, скільки квіток жовтого кольору, скільки квіток червоного кольору на галявині і скільки квітів синього кольору на галявині. Діти, скільки жовтих квіток? 4, правильно, а червоних? Вірно, 4. На жовтій і на червоній галявині квіток як? Правильно, порівну, стільки, скільки ж. Молодці. А на синій галявині скільки синіх квітів? Вірно, 5. Їх більше чи менше, ніж на жовтій червоній? Більше. Молодці, дітки. А на скільки більше? На одну квітку. Чим схожі галявини? Так, вони однакової форми, круглі. Розміром вони схожі? Так, однакового розміру. А чим відрізняються? Кольором. А ще чим? В них разні квіти. Правильно. А на жовтій Та червоній скільки квітів? Правильно, однаково, а на синій більше. Молодці, діти. Діти, а ще ведмедик приніс нам геометричні фігури та пропонує із них скласти пташок, які будуть прилітати на галявину і милуватися квітами. Давайте розглянемо, з яких геометричних фігур ведмедик склав пташок. Діти, порахуйте, скільки пташок склав ведмедик? Так, правильно, три пташки. Дітки, назвіть, з яких геометричних фігур ведмедик склав цю пташку. Так, правильно, із трикутників, квадрата та круга. Скільки трикутників? Правильно, 4. Скільки кругів? Вірно, 1. А скільки квадратів? Теж 1. Дітки, ведмедик вам дуже вдячний за допомогу. Бо з вами було дуже цікаво та гарно грати. А йому вже час повертатися до лісу. Ведмедик вам каже: до побачення, дітки, до скорих зустрічей. Дітки, а що ми з вами робили на занятті? Так, правильно, прикрашали галявини квітами. А якого кольору були квіти? Вірно, жовтого, червоного та синього. А якого кольору квітів було найбільше? Правильно, синього кольору. А якого кольору квітів було стільки ж, скільки? Правильно, квітів жовтого кольору було стільки ж, скільки квітів і червоного кольору. До побачення, дітки, до скорих зустрічей!